Так виглядає музей Архипа Куїнджі в Маріуполі. А це його картини, які росіяни вкрали і вивезли до себе. І, звісно ж, вони заявляють, що Куїнджі виключно російський художник. Та хто ж він насправді? Якщо коротко, то геній ночі, філантроп, мільйонер, автор картини, яку точно знає кожен «Місячна ніч на Дніпрі». І художник, який на піку слави зник на двадцять років. Дотепер ніхто не знає, коли точно народився Куїнджі. Він сам говорив, що не пам'ятає, а в документах вказував різні роки. Та що відомо точно, він маріупольський грек, родом із передмістя Маріуполя Карасу. Архип рано осиротів, але мав мрію малювати. Підлітком він пішов до Криму з чумаками, щоб добратися до Айвазовського й проситися в учні. Далі версії істориків розходяться. Або Айвазовський допоміг, або змусив фарбувати паркан, і юнак гордо відмовився. Архип Куїнджі не йшов за правилами, вийшов із російського товариства передвижників, якийсь час працював у Франції. Перша ж виставка в Парижі принесла йому успіх, аншлаги та овації. Пік творчості Куїнджі – «Місячна ніч на Дніпрі». Виставка однієї картини у тисяча вісімсот вісімдесятому зібрала тринадцять тисяч відвідувачів. Люди не могли повірити, полотно світиться зсередини. Казали, що він навіть додавав фосфор. Легенда чи ні, але ефект був магічний. Картину купили за п'ять тисяч рублів. На той час це було річним доходом заможної людини. Після цього шаленого успіху Куїнджі раптово зникає з мистецького життя, скромно живе з дружиною, пише вдома і рідко демонструє роботи. Більшу частину свого прибутку віддає на благодійність, підтримує молодих художників. У тисяча дев'ятсот десятому році Куїнджі поїхав лікуватися в Петербург і вже не зміг повернутися додому. Про те, що головним мотивом мистецтва Куїнджі була Україна, говорять самі картини. «Українська ніч», «Дніпро вранці», «Чумацький шлях у Маріуполі», «Вечір в Україні». До речі, цю картину він писав двадцять три роки. У Маріуполі музей Архипа Куїнджі розташовувався у будівлі тисяча дев'ятсот другого року, яка пережила дві світові війни. У двадцять другому році його зруйнували росіяни, а картини, зокрема «Червоний захід», «Осінь», «Ельбрус» та інші артефакти вивезли до Росії. Попри це, світ визнає Куїнджі українським художником, а школа з Маріуполя продовжує працювати у Львові та знайомити нові покоління з його мистецтвом. Якщо вам подобаються такі відео, підтримайте наше медіа донатом, і ми розкажемо ще більше історій неймовірних українців.